Epson X P сорок два нуль п'ять та Epson X P тридцять один п'ятдесят – представники домашньої лінійки Expression Home, але їх функцій та характеристик вистачить для роботи і в малому офісі. А чи мають ці два апарати відмінності і який з них обрати для ваших задач? В цьому відео розберемося. Обидві моделі мають автоматичний двосторонній друк. За хвилину видають десять монохромних або п'ять кольорових сторінок. Зображення друкують без полів з якістю п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі три піколітри. Апарати також вміють сканувати та множити документи з високою якістю. Стандартний набір підключення U S B, Wi-Fi, Wi-Fi Direct. Крім того, сучасні можливості підключення через застосунок від Epson забезпечують швидкий доступ до пристрою. Лоток подачі паперу знаходиться позаду пристрою, об'єм сто аркушів офісного або двадцять фотопаперу. Обидва апарати мають компактний дизайн, проте X P сорок два нуль п'ять виглядає сучасніше завдяки плавним лініям корпусу та великому екрану. Не менш важливим є питання економії друку. З безчиповою прошивкою та безконтактною ес бе пе че ви зможете економити на кожному відбитку. По основним характеристикам різниці немає. Обидві моделі Epson X P сорок два нуль п'ять та X P тридцять один п'ятдесят чудово справляються з базовими завданнями друку документів і фотографій та забезпечують високу якість та економічність. Вибір між ними залежить від ваших особистих уподобань. Сучасний дизайн X P сорок два нуль п'ять проти лаконічної простоти X P тридцять один п'ятдесят. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.